Крайнє відео про зелений тариф на нашому каналі зібрало рекордних сорок шість тисяч переглядів. І при цьому було залишено п'ятсот тридцять вісім коментарів з приводу того, що далі, як далі жити в умовах, коли змінюється законодавство, як далі жити, коли незрозуміло, що робити з цією інвестицією, чи починати її переформатовувати під вимоги, які, уточняюся, в нас вступили в дію шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року, і потрібно для себе зрозуміти план дій. Зелений тариф і сонячна станція – це інвестиція чи, можливо, актив, який потрібно, над яким потрібно якісь вжити інших заходів. Конкретне наше відео ми сконтактувалися з одним із наших найбільш потужних сонцеводів на території України, який очолив зараз напрямок юридичної боротьби за права всіх власників сонячних електростанцій. Зокрема, це було відбулося в рамках нашої співпраці з Асоціацією сонячної енергетики України. І про те, про що була така розмова із Сергієм Ручко, і про те, які ми пропонуємо реальні дії для кожного власника сонячної електростанції, яка працює в умовах, на умовах зеленого тарифу, далі конкретно в нашому відео дзвінку від компанії «Сонячні системи» до конкретно Сергія Ручко, який зараз очолює громадську організацію по захисту всіх власників домашніх сонячних електростанцій.
Що ж, привіт глядачам, привіт, Сергій.
Привіт.
Сьогодні в нас з тобою такий, напевно, плановий зідзвон, напевно, вперше, ну, на нашому каналі, коли ми хотіли би, ну, зідружитися. Уточняю, що представляємо перед вами Сергій Ручко. І на сьогоднішній день це людина, яка, можна, ну, моїми очима очолює, напевно, найбільший спільноту і, і проводить роботу відносно того, щоб підтримати власників домашніх сонячних електростанцій. І сьогодні ми адресуємо сьогоднішнє це відео поспілкуватися в реальному форматі станом на грудень місяць, на початок грудня дві тисячі двадцять другого року, про реальний стан речей, що відбувається взагалі в сфері, ну, як там, законодавчого регулювання, на практиці, по суті кажучи, як приймають і як, по суті кажучи, жити кожному власнику сонячної електростанції з власною інвестицією. Сергій, трошки там, ну, там, представляємо себе ще раз нашим глядачам. Коротко давай ми з тобою проговоримо цю хронологію подій, що відбулися останнім часом. Ну і в мене, уточняється, ми два тижні тому, ну, вже тижнів три тому, робили відео із тим закликом, де ми розбирали основні зміни, які були внесені в правила роздрібного ринку електричної енергії. Цей ракурс виглядав таким чином, що ніби формально здавалося, що всі ці правила будуть стосуватися нових власників сонячних електростанцій. Але буквально цього тижня був лист від ен ка ер е ка пе. Ми його зараз так само десь підкладемо під екран, під це вже відео. Розкажи, будь ласка, що ти останнє чув про цей лист і так само, що було із коментувань, як це буде виглядати, чи це дійсно буде стосуватися виключно нових власників сонячних станцій, і що взагалі в цьому листі було, ну, фактично такого, ну, дивного, знов-таки викладено з боку позиції регулятора.
Святослав, по-перше, дуже дякую за запрошення. Дійсно, скажімо, <laughs> я найбільший, якщо можна сказати, паблік, який об'єднує людей, але найбільший голос – це саме ваш канал. І я дуже вдячний за запрошення і можливість достучатися до людей, які можуть почути, до власників сонячної електростанції. Я так само є власником сонячної електростанції, але трошки вивчаю законодавство і намагаюся якось згуртувати людей, аби вони могли відстояти свої права. Тобто, дійсно, вважалося, що зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії не затронуть старих власників, але першого листопада були прийняті зміни до кодексу розподілу, і е, знову ж таки здавалося, що там все зачеплять. Але були надіслані листи до ен ка ер е ка пе з проханням пояснити, як саме ці зміни будуть стосуватися вже тих власників, які побудували сонячні електростанції до того. І, власне, все зводиться до того, що кожен власник, незалежності від того, коли він побудував сонячну електростанцію, буде змушений пройти процедуру повторної реєстрації сонячної електростанції по, по новій, і тобто, і, власне, по новим правилам, і по тих змінах до правил роздрібного ринку електричної енергії, які були до цього. І, власне, скажімо, я вважаю, що досвід власників, які, можливо, у вас вже намагалися ввести по цих нових правилах сонячні електростанції, буде дуже цікавий людям, аби вони зрозуміли, що їх чекає в майбутньому, найближчому.
Да, Сергій, то от саме, ну, про той ракурс, бо так здавалося, що, ну, я хотів би ще раз вернути всіх ту реальність, що всім нам, всім власникам сонячної станції, я так само власник сонячної електростанції, згідно цих правил і ці, згідно цього роз'яснення, до фактично п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року прийдеться пройти нову процедуру. Ось ця процедура, цим мелким шрифтом тут написано, який новий порядок і які нові вимоги ми будемо ставитися до сонячних пане-, до сонячних станцій, до того обладнання, яке встановлено, до додаткового обладнання, яке потрібно буде сюди встановити. Те, що говорить зараз там Сергій, це те, що, ну, шлях цей не буде настільки, умовно кажучи, тим зеленим коридором, навіть яким би він не здавалися ті, ну, там, складні процеси, які проходили, коли ми здавали всі сонячні станції, але це виглядає тепер, ну, реальним жахіттям, тому що за це, за те, що недостатня кількість сонячних панелей або їх забагато, за те, що як має виглядати інвертор із тою системою формального електрозахисту, який повинен за власні кошти передбачити власник, за те, що всі ці прилади повинні обов'язково бути опломбовані, і до них, до них власник не має можливість навіть доступитися, бо, ну, оці всі параметри, вони є незмінними, і будь-які, знов-таки, відносення відповідальності, що все, що стосується неякісної електромережі, все, що стосується будь-яких там, ну, можливо, там комутаційних з'єднань, це все на стороні власника. І Це знов-таки однобока політика, вона говорить про те, що ну, ну, ці правила не то, що драконівські, а це правила, ще раз, коли ми починали грати там в шахмати, а оказався, що це бокс. Ну, десь приблизно так. Сергій, коротко, ну, ще раз, цей інсайт, який я зараз вам показую, ось ці от правила, да, це, ну, повертаю в реальність, що це зараз, станом на зламі листопада-грудня, на, ну, там, клієнти, які забажали збудувати не з нами сонячну станцію, звернулись до нас з якимось роз'ясненням, в Житомирській області намагаються здати сонячну станцію. В них же ця процедура триває третій тиждень, і вони не можуть цього пройти. Елементарно із таких от, ну, там, придірок до того, що візьміть від інсталяційної компанії лист, з якими налаштуваннями були проведена ваша сонячна станція, і, і якщо ви там не, не провели будь-яких е, змін. Ну, от оце реальна практика, тому що це точно буде стосуватися всіх, і цей шлях, ну, буде вимагати знов-таки повної перебудови тих вже об'єктів, які вже збудовані. Сергій, але зараз коротко хотів тебе запитатися про роботу, яка все-таки зараз була зроблена.
Ну так, я,
Ще раз уточняю, що Сергій зараз ініціював питання створення спільноти, в рамках якої ну, пропонується почати роботу юридичну з оскарження постанови, яка, ну, фактично і була, привела в дію нові правила роздрібного ринку. Який зараз етап розгляду, яка взагалі клієнт, ну не то що клієнтська, яка участь спільноти громадян, які зараз є плюс-мінус показники, хто в цьому зараз питанні зацікавлені, які зараз вже проведена робота?
власне, да, можливо, я не, не наголосив, я хочу ще раз, і ти, Святослав, не наголосив, я хочу ще раз звернути увагу всіх власників, що і таких власників як мінімум двадцять відсотків, що всі, хто має дві та більше сонячних електростанцій, так само попадають під нові правила перереєстрації, згідно якими можна володіти лише однією сонячною електростанцією на одну фізичну особу. Це для мене, це і панелі, для мене і кількість панелей, це є головні правила, і вони торкаються дуже багатьох. Так, зараз є створена група в телеграм-каналі, куди долучилися вже майже дві тисячі, там щось не вистачає, десятка людей, до двох тисяч, і, власне, проводиться обмін думками. Я викладаю всі законодавчі зміни, які там відбуваються, власне, на каналі. Тобто, хто не бажає приймати участь в групі в обговоренні, він може просто приєднатися до каналу і читати, скажімо так, головні зміни, бути в курсі, що відбувається, і моїх коментарів з цього приводу. І дійсно, єдиним варіантом, який ми... Є декілька варіантів боротьби з цими новими правилами від ен ка ер е ка пе. Перший – це найпростіший, який ми хотіли б запропонувати власникам, і дякую, Святослав, так само, що ви його підтримали, це є петиції на сайті Кабінету міністрів України та сайті президента. Але чомусь там підписали щось, ну, до чотирьох тисяч на сайті Кабінету міністрів, десь три тисячі на сайті президента. Хоча, ще раз, я наголошую, що це найшвидший метод спробувати. Я не гарантую, що він допоможе. Можливо, навіть на дев'яносто відсотків він не допоможе. Але це ці десять шансів просто глупо не використати, коли в нас є дійсно така велика кількість власників, їхніх друзів, родини, односель-, односельчан, які так само вже отримують податки, йдуть в місцеві громади.
Місцеві бюджети, да.
Тобто, і, ну, це перше. Друге, це судовий позов, який планується в рамках компанії АСЕУ, і який буде подаватися від юридичної фірми «Соколовські і партнери». Ми майже дійшли на фінальному, я вважаю, етапі. Головне – це, на жаль, робота юристів, адвокатів такого рівня, ну і взагалі в таких справах вона вимагає відповідної оплати. Тобто я встановив, на мою думку, не дуже великий рубіж, це там збирати по тисячі, півтори тисячі гривень з людини, якщо дві тисячі осіб, це цілком би покрило, покрило витрати на адвокатів, юристів, але зараз тільки десь чотириста людей погодилися здати гроші, що для мене дуже дивно, хоча, ще раз кажу, як мінімум двадцять відсотків власників втратять свої сонячні, ну, будуть змушені переоформлювати на когось іншого. Тобто, і от зараз йде збір людей, хто хоче здати гроші. Да, Святослав, перепрошую, <laughs> я, може, довго, довго говорив.
Ні, ні, все, все добре, все доречно. Дивіться, ну, в мене, як людини, так само ми, ну, живемо в суспільстві, звертаються так само до нас люди. Сергій зараз, ну, продовжує свою роботу. У мене в руках футболка, яку нам передала людина безпосередньо з фронту. Я хочу цим, не знаю, там і гордитися, і заодно підтримати всіх тих, кому, можливо, там здається, що це ну, конкретно про людину, це Юрій, наш підписник. Юрій, власник двох сонячних електростанцій, захищає нашу зараз державу на Херсонському напрямку. Ну, і це військова розвідка, і безпосередньо ці люди, ну, якомога, я не знаю, боронять нашу державу, і водночас в цей момент ця людина, напевно, мала би прикрутити якесь споживання на власній сонячній станції або другу станцію почати перереєстровувати в цей момент по цим драконівським правилам, це зайняло б місяців три, для того, щоб привести в дивні положення, які всім влаштовували сім років, відповідно до Національної комісії регулювання електроенергетики. Не так тяжко зайти і підписати цю петицію. І знов-таки, якщо ми говоримо про власні кошти, про власну вже зроблені кроки по інвестуванню, ну, така, така реальність, що потрібно зараз ну, повернутися в процес безпосереднього, ну, так би мовити, юридичної боротьби, юридичного захисту. Тому що, ну, таке враження, що ну, це якісь драконівські якісь ці правила, які просто були введені Національною комісією. Сергій, ще раз нагадай нам, ну, основні ці реквізити, які ми, ми спілкуємося каналами спілкування, і основні маркери, ну, де ми шукаємо інформацію, ну, актуальну, ну, в даний момент часу.
Ну, головне ще є, зараз є канал, називається <laughs> ух, Є канал в Телеграмі, називається ГО СЕС. Я маю надію, посилання я скину, і воно там десь засвітиться. І є група ГО СЕС, де йде вже спілкування. Тобто ті люди, які хочуть висказати якісь свої думки, то їм бажано додаватися в групу. Але поток інформації там є дуже потужний і багато не хочуть, не встигають зараз. Я, власне, сам трохи випав з цього ритму новин, тому що є якісь інші завдання, задачі, які треба так само моніторити. І тому краще підписуватися на канал, я передам посилання, і які, маю надію, там десь засвітяться під цей час, тобто, або будуть в описі під відео, тобто, і аби люди були в курсі останніх новин, що відбувається.
Ще раз, два нескладних кроки. Перше, це підписати ті петиції, які, про які ми вже неодноразово говорили. Це перше. Друга дія – це от, ще раз активна участь у цьому, в цьому процесі, тобто елементарно в інформаційному полі ми всі разом перебуваємо, розуміємо, наскільки швидко кудись рухається. Ну і друге питання, що ну, реально без грошей, без фінансових оцих зараз якби старту по підтримці роботи, позовної роботи, ну далі цей віз так само нікуди не поїдеться. На жаль, новини ось такі, ну реальність ось така. Ну, чесно говоримо, з, ну, фактично зі всім світом про цю реальність, ну, поки що ми не змогли достукатися в інший спосіб до людей, які поприймали ці норми, ці позиції з боку Національної комісії.
Власне, да, в мене є зауваження, деякі люди кажуть, не на часі, ось прийдуть, повернуться хлопці, закінчиться війна, і вони розберуться. На жаль, я хочу всіх розочарувати, нам треба вирішувати ці проблеми вже і зараз. Тому що є таке поняття, як термін позовної давнини. Тобто він для постанови є складає шість місяців, для якихось фінансових питань він складає рік. Тобто з, в березні вже почали не платити, зменшили нам суму виплат. Якщо піднімати фінансове питання, це там мінімум місяць на запит до... Тобто залишається там два місяці буквально до кінця фінансових запитів, фінансовий запит,
Оскарження.
суперечка, є заперечення постанови ен ка ер е ка пе, яка була ще двадцять шостого квітня стосовно зменшення виплат, ми вже протермінували, там юристи будуть вдаватися до якихось хитрих прийомів, аби її розшевелити.
Да.
І ще раз, це буде довга робота, це буде робота на місяці, навіть, можливо, я боюсь сказати слово роки, але судова боротьба, вона є така, і потім кожного з власників все одно чекає похід у вже місцевий суд, тому що відміна тих постанов ен ка ер е ка пе, вона не автоматично не поверне вам гроші, не поверне ваші права на місце. Тобто вам все одно треба буде відстоювати ще ваші права на місцевому рівні з вашим конкретним ПУПом чи ОСРом. І тому треба всім згуртуватися, і тим, хто вступив з нами, пішов з нами зараз, буде обов'язково надана підтримка в юридичному плані, тому що проблеми будуть однакові у всіх. Але Ще раз, коли ви підете самом, самі, вартість буде зовсім інша. Я просто хочу вас про це попередити.
Ну, така реальність, значить, якби є питання, знов-таки, це формулювання до речей, знов-таки, що це на часі, що не на часі. Ми, знов-таки, за е, виключно свої права, за ті, е, так сказати, зелені інвестиції, які всіма українцями були зроблені, саме захисту цих інтересів, ми зараз ініціювали цю роботу. Е, дякую, Сергій, за коментарі, за актуальний стан. Е, надіюсь, що ми такі сезони, напевно, зробимо якимись регулярними. Ну, якщо всім нашим глядачам сподобався такий формат, там, чи інформування про речі, я думаю, що ми максимально швидко його випустимо в паблік е, цих речей. Ну, підтримуємо коментарями. Обов'язково зробіть ще раз дві дії, на що ми дуже розраховували з Сергієм після цього. Підписати петицію, перейти на відповідну телеграм-групу і е, зв'язатися безпосередньо з Сергієм е, з тим питанням, щоб ініціювати питання підтримки судово-претензійної роботи.
Так, ще раз дуже дякую всім глядачам і дякую, Святослав, за запрошення. Було дуже приємно поспілкуватися.
Все, всього доброго.
Ну, ну, щасливо.